Бабочка. Не золота дуже, ну
Ну, майже гарна, да?
майже.
Єдине, що там маленькі моменти є, трошечки прийдеться з нею попрацювати, але цього разу все поділено, все гарно. Головне, вона суха і якісна. Посилочка, в якій лежить подарунок для моїх дівчат, які працюють у мене на обладнанні, де перебирають горішок. Чому? Може, хто пам'ятає, пам'ятаєте, приходила до нас посилка з круглячками горіха. Так от, чоловік каже, вибачаюсь, а його ж все треба розламати, кожний горішок. Каже, вибачаюсь, пришлю вам, дівчатка, вашим який-то двізаньок. Давай. Коли я прочитав записку зверху цієї посилки, я був в легенькому шокі. Що на металоприйомку може прийти з надписю «Обережно крихке»? До речі, два ящика. Вам також цікаво і мені цікаво. Посилка з Любомирівки. І зараз ми узнаємо, що до нас приїхало крихке. Крихке. А я вже бачу, що до нас приїхало крихке. І зараз вам розкажу, що до нас приїхало крихке. І ще, кстати, записка із-за того, що вона вся в скотчу, може оказатися теж доволі таки крихкою, да? Ні, нормально. В принципі, все получиться. В общем, яка суть? Що до нас приїхало крихке? Диви. Борорум! Горішок до нас приїхав. Тільки з одною помилкою, глянь. Яка помилка? Зроблено, в принципі, класно, да? Питань немає. Але отаких ось їжачків не можна робити. Ви не повірите своїм ушам, як це не можна робити. А отак. Яка проблема? Може підцвітати сам горішок, якщо він не розділений на отакі от метелики, да? Це обов'язкова процедура і його треба розділяти. Як би нам того не хотілося, але так потрібно. Вроді би кажеться, що так насправді гарно, насправді класно, ну це може тільки здаватися. І дивись, другий вид це просто те ж самий горіх, та сама якість, просто четвертинки. До речі, хто займається горіхом, ви замітили, що четвертинка в середньому горіхі, я не говорю про білий, в середньому горіхі завжди виглядає біліше, ніж метелики. Замітили? Цікава, да, якась тенденція? Ну, я думаю, що це зв'язано більше з тим, що Що там більше поломаних частинок, і тому може здаватися, що воно так. Але хто знає, напишіть свою версію, чому так відбувається. Тут же ж теж щось крихке. Льо. Ё-моё, я дівкам як покажу, їм погано стане, Жек, прикинь. <laughs> Да? Як думаєш, вони будуть раді? Та тут роботи їм на цілий день. Ну, питань немає, звісно. Ай, бля. <clears throat> Все хорошо. Але, як на мене, це, ну, занадто жорстко. Ну, хто його знає, занадто жорстко чи не занадто жорстко. Давайте зараз подивимося. Я зараз насиплю, заодно глянете якість. Якість, до речі, теж так, ну, відносно, да, хромувата.
Той.
Що-що? А, так. О, дивись. Бачиш? Чому хромувата? Тому що оця ось якість коштує одних грошей, а оця ось якість коштує других грошей. І ви ж розумієте це, да? Ну нічого, ми зробимо, все доробимо. Товар, звичайно, купимо. Він доволі таки цікавий, доволі специфічний. Все, дякую вам за посилочку і запам'ятайте, хто планує присилати ядро горіха, подиви, запам'ятайте, отакими шариками не можна. Треба його все розламувати і доводити до такого от стану. Так що, поїхали працювати далі і ви ж не забули, побігли, зробили, запакували і на Лубни. Подивимося, що тут до нас приїхало. Та... Опа! Опа! Опа!
Нічого себе.
Бачите? <laughs> Да. Я знав, що нашим дівчаткам передадуть солоденьке, тому...
Я сьогодні з дівками роблю.
<laughs> Так, продовжимо розпаковку, бо пам'ять на телефоні не резинова, як оказалось, що я дуже сильно вірив. А оказалось так, алюмінька, алюмінька, алюмінька. Ну це все гарно і класно. О, мідяшка, да? Мідяшка. Все гарно і класно, але нам цікавий інший матеріал. Нам цікавий матеріал, який нам приходить уже майже на постійній основі, тому що що? Тому що сезон. Ну це якісна синя ізолента, да? Хорошо, що не чорною, бо чорна ж не якісна.
А синя прекрасна. І подивись, що до нас приїхало.
Золота бабочка. Не золота дуже, ну
Ну, майже гарна, да?
майже.
Єдине, що там маленькі моменти є, трошечки прийдеться з нею попрацювати, але цього разу все поділено, все гарно. Головне, вона суха і якісна. І ось глянь ще. Отаке ось темне ядро ми також купуємо. Так що нема різниці, темне воно чи світле. Головне, щоб воно було гарної якості і гарно зроблене. Темне ядро не значить погана якість. Коли воно зроблене уважно, правильно, воно виглядає доволі таки гарно, правда ж? Правда. Так що, якщо ви маєте такі матеріали, абсолютно всі матеріали з нашого списку, то я чекаю вас на своєму прийомному пункті, а також по почті. Нажмеш ту кнопку, пальці поодриваю.
Та я не нажимаю.
Вічно хочуть виключити. Я ще не добалакав, вони вже виключають.
<laughs>
За подарунок вам окремо дякую. Зараз дівчаткам передамо, я думаю, вони будуть приємно вражені.